Продається простора однокімнатна квартира комфорт-класу в Ж К Салтівське шосе на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа п'ятдесят два і три метри квадратних. Є балкон та додаткова комора чотири метри квадратних для зберігання речей, що забезпечує простір для проживання. Простора кухня дванадцять і п'ять метрів квадратних, автономне опалення власної котельні дозволяє підтримувати температуру та зекономити на платежах. Батареї з терморегуляторами. В квартирі вже підключене кабельне та цифрове телебачення. Фасад будинку утеплений та додатково утеплений балкон. У пішій доступності французький бульвар, поряд дитсадок, школа. Ця квартира в новобудові – ідеальний вибір для тих, хто цінує сучасне житло з усіма необхідними умовами для комфортного життя та зручною інфраструктурою поряд.